Даси напитись?
Геть погано, адже ти юдей. І просиш напитись мене, самарянку, ще й жінку.
Якби ти знала, хто я, ти просила б води у мене.
Справді?
І я дав би тобі живої води.
Дав би. Тільки тобі немає чим її зачерпнути, а криниця глибока. Ти кращий, ніж наш предок Яків, який викопав цю криницю. Твоя вода краща, ніж його?
Я знаю Якова. Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Справді?
Так, звісно.
Доведи.
Іди, поклич чоловіка і повертайся. Я вам доведу.
Я чоловіка не маю.
Це правда. У тебе їх було п'ятеро. А той, з ким живеш зараз, тобі не чоловік. Так.
Наші предки поклонялися на цій горі. Та ви, юдеї, вважаєте, що поклонятись можна тільки в Єрусалимі.
Я прийшов зламати ці перепони. Наближається час, коли ви поклонятиметесь Отцю і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Бог є дух. Наближається час, і він уже настав, коли істинні богомільці стануть поклонятися йому в дусі та в правді. Саме таких богомільників шукає собі Отець.
Поки Месія не прийде, не пояснить усе, я нікому не віритиму.
Месія, про якого ти кажеш, ним є я. Першого чоловіка звали Рамін. Ти була чистою, і ти розчарувалась у шлюбі. І навіть в самій твоїй вірі.
Ти все це знаєш, тому що ти Христос. Я всім про тебе розкажу.
Я на це сподівався.
Він розказав про все, що я вчинила. Чи він не Христос?
Про милості Господа буду співати навіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою.